Іде коляда, треба колядувати. Колядок є багато різних. Я їх багато знала. Та й знаю. Лелія, Лелія, породила Ісуса Христа Діва Марія. Породила Ісуса Христа Діва Марія. Лелія, Лелія, не мала чим скупати Діва Марія. Не мала чим скупати Діва Марія. Лелія, Лелія, а в керниці вода чиста, вона скупала Ісуса Христа Діва Марія. А в керниці вода чиста, вона скупала Ісуса Христа Діва Марія. Лелія, Лелія, не мала му пеленочок Діва Марія. Не мала му пеленочок Діва Марія. Лелія, Лелія, а в церковці фіраночки будуть файні пеленочки Діва Марія. А в церковці фіраночки будуть файні пеленочки для мого сина. Лелія, Лелія, не мала му повивачі Діва Марія. Не мала му повивачі Діва Марія. Лелія, Лелія, а в церковці паслі два дни буде повивачик гарний мого сина. А в церковці паслі два дни буде повивачик гарний для мого сина. Лелія, Лелія, не мала му колесочки Діва Марія. Не мала му колесочки Діва Марія. Лелія, Лелія, межи двома вівтарами колесочка скута саме для мого сина. Межи двома вівтарами колесочка скута саме для мого сина. Лелія, Лелія, не мала му чим світити Діва Марія, не мала му чим світити Діва Марія. Лелія, Лелія, з воску свічку ісучила, свому сину засвітила Діва Марія. З воску свічку ісучила, у сину засвітила Діва Марія. Лелія, Нелія, не мала очим кормити Діва Марія, не мала очим кормити Діва Марія. Лелія, Лелія, вона зернятка і збирала, свого сина годувала Діва Марія. Вона зернятка і збирала, свого сина годувала Діва Марія.